Ми знаємо досить багато англійських слів. Наприклад, сніговик – це snowman, а broom – це мітла. Але як же сказати сніговик з мітлою? Між цими словами ми ставимо знак запитання, бо наразі невідомо, яким сполучником можна з'єднати ці два слова. Або ж ми знаємо слово feeder. Feeder – годівничка, food – їжа. Але як же сказати годівничка з їжею? Ялинка – Christmas tree, іграшки – toys. Ялинка з іграшками – невідомо. Як на англійську мову перекласти ялинка з подарунками? Якщо ми знаємо слово ялинка Christmas tree та подарунки presents. Поглянь на картинку. Сніговичок може бути з мітлою, з гудзиками, з шапкою. Необхідно використати слово with. Snowman with a broom, snowman with a hat, snowman with buttons. Англійці використають сполучник with, щоб з'єднати два іменники – сніговик та мітла. Отже, щоб сказати сніговик з мітлою, між цими словами необхідно поставити сполучник Snowman with broom. Тоді сніговик з гудзиками ми скажемо Snowman with buttons, а ялинка з іграшками Christmas tree with toys. Годівничка з їжею A feeder with food. Ялинка з подарунками Christmas tree with presents. Натисни на паузу, запиши ці слова з українським перекладом в зошит. Поглянь на словничок. Якщо ти не знаєш правопис даних слів, їх також запиши в зошит. Хлопчик – a boy, дівчинка – a girl, машинка – a car, лялька – a doll, книга – a book, ялинка – Christmas tree, подарунки – presents, іграшки – toys.
Зараз спробуємо скласти словосполучення з цими словами. Отже, ми знаємо, що сполучник «з» перекладається як with. Як перекласти словосполучення «зайчик з морквою»? Будь ласка, проговори та запиши в зошит. Наступний приклад – ялинка з іграшками. Christmas tree with toys. Будь ласка, запиши. Ялинка з подарунками. Коробка з солодощами. A box with sweets. Коробка з печивом. A box with cookies. Хлопчик з машинкою. A boy with a car. Дівчинка з лялькою. A girl with a doll.
Самостійно потренуйся перекладати словосполучення зі словами, які пов'язані з їжею. Салат з м'ясом, салат з грибами, салат з помідорами. Зверни увагу, як пишеться слово salad в англійській мові. Слово soup. В українській та в англійській мові ці слова звучать однаково, але необхідно запам'ятати англійський правопис. Soup with. Суп може бути з рибою, суп з грибами, суп з зеленню.
Пригадай тему їжа. Спробуй перекласти наступні словосполучення. Суп з рибою, суп з картоплею, салат з фруктами, салат з грибами, салат з помідорами, бутерброд з сиром, бутерброд з маслом, бутерброд з джемом, цукерки з горіхами, суп з грибами, чашка з молоком, чай з лимоном. Виконай переклад даних словосполучень. Слово «with» можна виділяти іншим кольором – жовтим або ж оранжевим.